Друзі, бронюйте двадцять третє, двадцять четверте та двадцять п'яте травня у ваших календарях, тому що ми побачимося з вами на грандіозній онлайн-події POWERLY FORUM. Там будуть неймовірні можливості для кожного українця, яких ви більше ніде не побачите. По-перше, саме там вперше буде презентація проекту Ukrainian Woman, а це гранти Євросоюзу для українських жінок. І ви вперше зможете зареєструватися. Хто перший, той має найбільше шансів. Друге, для вас будуть виступати неймовірно крутезні, потужні спікери, які будуть давати не воду, а справді практики по розкриттю себе, психологічне благополуччя. Це перевірені, валідні техніки, які справді супер круто працюють. І також буде твердий контент про TikTok, про Instagram, як збудувати особистий бренд, як будувати свою компанію, як робити великі запуски, як поставити голос. Реєструйтесь і приходьте на POWERLY FORUM. Зустрінемося разом вже двадцять третього — двадцять п'ятого травня. Це буде вау!